Сама системна робота в напрямку безбар'єрності розпочалася в нас після проходження курсу тренінгу від U-LEAD «Безбар'єрне середовище в територіальних громадах». Двоє спеціалістів з нашої територіальної громади прослухали цей курс, який став для нас дуже цінним, і перші кроки, а саме створення ради з безбар'єрності, до котрої увійшли представники структурних підрозділів нашої міської ради та представники маломобільних мешканців територіальної громади. Ми затвердили порядок аудит проведення комунальних приміщень громадських просторів. Паралельно у нас було затверджено стратегію по безбар'єрності в Пустомитівській територіальній громаді, а також план з реалізації цих заходів. Сама Рада безбар'єрності в нас проводить чергові засідання, а також ми часто практикуємо піші переходи по комунальних приміщеннях, по громадських просторах, по аптечних пунктах, де консультуємо і паралельно проводимо як таку популяризацію безбар'єрності, а також працюємо з приватним бізнесом.
Аудит доступності дозволяє фіксувати наявність або ж відсутність бар'єрів і є основою для формування подальших рекомендацій із розбудови безбар'єрного середовища.
Як автори навчальної програми ми ставили собі за мету пояснити нашим учасникам, що таке безбар'єрний простір. І не менш важливо дати їм інструменти і навчитися користуватися цими інструментами для створення безбар'єрного простору. Ми навчали, пояснювали, як правильно комунікувати з людьми, які мають інвалідність, і як створити їм те середовище, де вони будуть себе відчувати рівними.
Теоретичні знання, які ми отримали під час навчання з U-LEAD з Європою, ми зараз вже реалізовуємо на практиці. Було розроблено безбар'єрний маршрут громади. Вибиралися найвідвідуваніші об'єкти, це і громадські, і комунальні, і приватні. Наносилися їх на мапу громади. Важливо було, щоб між, між цими об'єктами був пішохідний доступ, безбар'єрний, це і пониження тротуарів, і влаштування тактильної плитки, зупинки громадського транспорту, які доступні, входи і шляхи руху до будівель. Таких об'єктів було вибрано більше двадцяти по цілій громаді, і довжина цього маршруту більше трьох кілометрів. Бізнес зацікавлений, що влаштування безбар'єрного простору. Якщо твоя будівля буде доступною, то в тебе відповідно буде і ширше коло відвідувачів.
На етапі проєктування, під час будівництва, в процесі експлуатації наша будівельна компанія дуже багато часу приділяє спілкуванню з Радою безбар'єрності щодо інклюзії. Це кількість паркомісць, це тактильна плитка при входах, це е, шрифт Брайля, це пандуси.
А тут, коли я повернувся Пустомити, тут я замітив дуже великі переміни для осіб, таких як я. Тут пандуси поставили в лікарні, там в школі поставили пандус, біля міської ради поставили пандус. І от ще я замітив приватні організації, скажімо, там магазини, аптеки, от, от приватники. Тут в лікарні є також новий ліфт поставили, такий, якого також не було, коли я був ще до армії, маю на увазі, три роки тому. Тут ліфт був, тут я собі заїхав нормально візочком, тут на де лікарня, захід до лікарні, теж пандус вони зробили. З пандусу на ліфт, з ліфту піднімався на другий поверх, і так я проводив сьогодні в лікарні. Це повинно бути в пріоритеті, бо питання безбар'єрності, воно дуже стоїть зараз актуально, чим день тим більше побратимів поранених повертається з фронту, а їм потрібна допомога.
Навчання – це є вкрай важливий елемент будь-якого руху. Без навчання, вважаю, неправильно братися за будь-яку справу, і все потрібно робити фахово і з залученням тих людей, які вже мають відповідні знання, в даному випадку в напрямку безбар'єрності.
Наша програма «U-LEAD з Європою» зосереджена в першу чергу на передання навчань і досвіду. Ми вчимо громади в різних сферах і допомагаємо їм у виконанні їхніх безпосередніх обов'язків. Ті знання, які ми передаємо, трансформуються в якісь дуже конкретні речі, як у випадку Пустомитівської громади.
У впровадженні безбар'єрності потрібно дивитися оптимістично, адже безбар'єрність – це не співчуття, це гідність і це рівні права для кожної людини в територіальній громаді брати активну участь у її житті.